Луцький замок Любарта являє собою рівносторонній трикутник із відстанями між вежами у 100 метрів. Висота стін близько 12 метрів, а товщина сягає до 3 метрів. Порахували, що загалом на замок використано до 5 мільйонів цеглин. Передвісником Луцького замку прийнято вважати невелике поселення, що виникло ще в далекому X столітті на пагорбі, отороченому звивами річки Стир. Літописний Лучицьк з його фортецею вважають дітищем Володимира Великого. Він не був таким могутнім і обороноздатним, як у часи литовських князів, однак, попри це, 1069 року зумів витримати облогу польського війська під час походу на Київ короля Болеслава II Хороброго. Розквіт Луцька розпочався у першій третині XIV століття. У 1320 році полки литовського князя Гедиміна відвоювали його від татарів, а через кілька років весь Луцький уділ став власністю його молодшого сина Любарта, останнього правителя єдиного Галицько-Волинського князівства. Саме Любарт і розпочав зведення нового кам'яного замку, який зараз називають його іменем. Будівництво Луцького замку тривало кілька десятиліть, то перериваючись в роки війни Любарта з польським королем Казимиром III, то відновлюючись з новою силою. Після Великої пожежі в Луцьку в 1845 році фортечні мури замку нерідко ставали будівельним матеріалом для місцевих жителів, а в 1863 році і зовсім надійшов указ розібрати замок як аварійний об'єкт. Так, за в'їзну башту, точніше за матеріал, який з неї можна було отримати, на аукціонних торгах дали 373 рублі. Проте розібрати міцні мури замку виявилося надскладною задачею. Знищити вдалося лише частинку муру біля в'їзної вежі, а саму вежу не змогли розібрати навіть частково. Наступного року Київська технічна комісія прийшла до висновку, що мури не перебувають в аварійному стані. Більше того, їх варто зберегти як історичну пам'ятку. Було навіть виділено державні кошти на відновлювальні роботи, але їх і так повільний хід був перерваний Першою світовою війною. Після масштабних відновних робіт у 1985 році був створений історико-культурний заповідник Старий Луцьк, до складу якого увійшла територія замку і низка найстаріших будівель міста. Реставрований верхній замок та частина відновленого Оскольного стали основною туристичною принадою Луцька.